Змагання з шахів відбулися двадцять четвертого травня в Олімпі. Захід присвятили до Міжнародного дня захисту дітей. У турнірі брали участь вихованці шахових гуртків Ф С К «Хімік», Центру спорту для всіх, Д Ю С Ш, а також всі, хто хотів пограти в улюблену гру. За дошками зустрілися двадцять три учасники віком від семи до шістнадцяти років.
Я шахмати трошки вже давно ходжу, і в мене все виходить. Ну, буває таке задачами трошки плохо. І, ну, я питаюсь вигравати, питаюсь ви, е, проігрувати. Ну, у мене буває, що я куча раз виіграю. Я особливо Максима, але Максим трошки дуже сложний, і я його один раз на одному турі виграла.
Спочатку моя сестра пішла на шахи. Я потім захотів теж попробувати. Це мені тоді було чотири роки. І от з, з тих пор я займаюся шахматами.
А зараз тобі скільки?
Десять. В Южному мало хто грає гарно, ну сильно. А от в Одесі там дуже много. І от в Одесі там більше мені подобається грати, тому що здесь мало таких.
Там сильніший суперник, цікаво.
Так, так, так.
Як ти налаштовуєшся на змагання, чи ти хвилюєшся?
Трохи, да.
Я коли була маленька, я почала грати в шахмати. Мені це дуже сподобалось, і я вже довго граю.
А що тобі цікаво в цій грі?
М, Тут треба думати, ну не знаю, я вже звикла, і мені дуже подобається. Треба думати про кожен ход, яку комбінацію, е, б- бачити, не тобі шах чи ні, дивитися, який ход зробив суперник і навіщо він його зробив.
До шахістів з Південного долучились і одесити. Пан Євген розповідає, що всі його діти грають у шахи.
Не первый раз приезжаем в Южный, вас всегда хорошо любят шахи, встречают шахи. И как появляется возможность, я беру деток и всегда везу к вам на турнир. Есть такая пословица, что тренируешь, то и тренируется. Поэтому, если <laughs> тренируешь свои мысли, мозги, как говорится, так и поэтому и, и стараемся, чтобы детки развивались умственно. Поэтому пришли в шахматы. Ну, нет, <laughs> нет, не получилось у меня.
Ви самі граєте?
А дет, деток, где-то, детки занимаются, все, у меня их трое, и все трое играют.
Головний суддя змагань Євген Шпильовий говорить, що з початком війни в Південному змінився склад і рівень гравців у шахи.
Я коли в дві тисячі двадцять другому році пішов в Збройні Сили України, у нас ситуація була зовсім інша. Було у нас на, на момент початку повномасштабного вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну дев'ять першорозрядників на той момент у нашому місті. От коли я повернувся з Збройних сил, тут вже у нас не було навіть нікого вище другого розряду. На превеликий жаль, от у нас зараз найвищий розряд – це третій. Ну, сподіваюся, що буде у нас покраще, бо, то, бо рік назад вже такий турнір збирав у нас близько п'ятнадцяти, а зараз загальна кількість вже тридцять три дитини грали в, грають в цьому турнірі. Масовість зростає, ну, бажано, щоб, звичайно, закінчилась війна. Ми всі цього бажаємо. Да.
Тобто діти повиїжджали?
В першу чергу, оці висококваліфіковані діти, які тут були в нашому місті, вони виїхали за кордон. Я можу навести там Словаччина, Англія, Німеччина. Мені дзвонять, питають, там, шкода, що, на, що мене там нема, там, я там розумію, це чудово. І там вже діти і змінюють громадянство, і грають в турнірах там. Я, я знаю цих дітей, що наші вихованці. Ну, війна, війна, нікуди не дінешся. Тут такі справи.
Учасники зіграли сім турів. Підсумки турніру підводили за чотирма віковими категоріями. Всі переможці отримали призи від організаторів. Наступні змагання з шахів планують провести вже у літньому павільйоні.